Мої вітання. Знову наша постійна рубрика «Думки загаданої людини вами на ніч дивлячись». Давайте швиденько подивимось, тому що 10 хвилин і хочеться з моїми розповідями про кожну карту. Давайте подивимось так швиденько, не буду там приділяти дуже багато уваги, я так думаю, я ще не впевнена кожній карті і опису. Так, ну це загальний розклад, ви повинні розуміти, що потрібно зчитувати і дуже уважно слухати сигніфікацію. І якщо вона резонує з вами, з вашою ситуацією, з вашим партнером або ситуацією, то ви дивитесь далі. Якщо ні, то перелистуємо, щоб не тягнути те, що не є вашим. І так, яка людина, ви вже подумали, так? Яка людина тут думає про вас на ніч дивлячись, і що? Спочатку сигніфікація. Шестірка кубків, король мечів, маг. Дивіться, я буду швиденько говорити, щоб так зауважити на цьому, на дні колоді у нас королева жезлів. Дивіться, чоловіки, ви повертаєте на себе, так? А жінки, я буду вам розповідати. Така яскрава. Якщо це жінка, ви дуже яскрава, ви дуже харизматична, ви тут така сексуальна, дерзка, різка. <laughs> Ну, дивіться, яка людина тут, ви тут задумали? Людина, це, можливо, з минулого. Це людина може бути просто, з якою ви могли познайомитись, наприклад, нова навіть. Король мечів – це може бути людина, яка просто холодна, закрита зараз, тому що, ну, ви познайомились тільки, так? Але по шестірки кубків це теплі спогади, і це ностальгія, і те, знаєте що, коли ми буваємо, зустрічаємо людину, от ви поговорили, порозмовляли, подивились на цю людину, і от ви відчуваєте, що ви знали цю людину дуже багато років. Ну, таке враження у вас може скластися. Це може бути, до речі, людина може бути повітряного знаку зодіаку, тобто, ну, це така холодна зовні людина і глибинна внутрішня, тому що шестірка кубків. Поєднання душ, можливо, ви в іншому вимірі, так би мовити, в інших життях зустрічалися, ну, ваші душі, я маю на увазі, зустрічалися з людиною, і тому ви можете її навіть, так би мовити, знати, ваша душа може згадати. Мова йде про те, що енергія людини – це ніжні якісь спогади, ніжні такі, знаєте, про душевну теплоту, про те, що людина про вас думає дуже багато. А по королю мечів це може бути енергія, просто енергія, що дуже багато думок, навіть Багато настільки, скільки ви от могли би і не думати. Так? А людина думає постійно про вас. По магу людина може, так би мовити, це сила волі, так, і людина, можливо, не думаючи, ну, це не є такі, знаєте, от, що вона вас притягує. Тобто ця людина може вас притягувати своїми думками. І ви починаєте думати про цю людину, коли вона думає про вас. Це, знаєте, про тяжіння до вас і бажання контролювати вас або ситуацію по магу. Це є конфлікт. Ще у людини може бути між серцем і розумом. Людина, до речі, дуже гарно такий логік. Тут людина, яка може контролювати свої думки і взагалі своє оточення може контролювати. Тобто тут людина буде брати всі свої знання та інструменти задля того, щоб впливати. Людина така, знаєте. Так, що ще я хотіла сказати? Ця людина, що б я таке ще хотіла сказати? Ну, про маніпуляції ми не будемо додавати. Розуміємо, що по магу, ну, маніпуляції будуть різні. Так, якщо і маніпулюється людина, то маніпулює дуже гарно, тому що і король мечів – це розумна людина, до речі. Так, давайте думки. Про що на ніч дивлячись, саме про вас думала ця людина. Туз жезлів, блазень, жриця, двійка кубків, вежа. Ну і королева жезлів на дні. Ви можете бути в різних енергіях зараз. Ви яскрава, манка, сексуальна, і тому туз жезлів вийшов вже. Думки про вас тут можуть бути різноманітні, сильне бажання, сексуальне притяжіння, тяжіння, пристрасть, просто от, може розривати людину. І, до речі, по вежі теж може вказувати про те, що тут може навіть от, голову зривати, так би мовити. Так? Ну, що ще? Він чи вона знають, що тут ситуація у вас обнулена або потрібно починати щось спочатку по блазню.
Тому що, я так розумію, по вежі у вас тут зруйновано щось. Якщо ви нові партнери, то вежа може вказувати на те, що просто у людини рве дах. Ну, від того, що він хоче в думках. Ну, можете уявити, що може хотіти, наприклад, чоловік до жінки або жінка до чоловіка по тузу жезлів. Якщо ви знаєте цю людину, то людина розуміє, що тут потрібно знайомитися знову. По жриці ви для цієї людини загадкова, закрита, таємнича, магічна, незрозуміла. Тому і є страх до вас проявитися, тому що ви таке враження інтуїтивно можете все зрозуміти для себе. І як ця людина по блазню буде виглядати. Тому що по блазню, зрозумійте, по блазню, коли все обнулюється, або ви розпочинаєте з чистого аркуша, то всі ті моменти, аспекти, зобов'язання і все-все, що було між вами, якщо ви знаєте цю людину не один рік, обнулюються. І людина йде в нове, ніяк не спираючись на досвід. Це, знаєте, коли ми знову з вами знайомимось, пізнаємо. Це дружба, це взаємозв'язок, це гарний час проведення. Це от таке потрібно. Тобто людина це розуміє і також може розуміти, тому що тут все зруйновано, і ця людина усвідомлює, що між вами або вже зруйновано, або ця людина знає, що вона зруйнувала. Дуже тягне, але боюсь, тому що така впевнена в собі, така яскрава, така манка, жінка, яка не чекає взагалі. Королеви жезлів – це жінки, ну, тут жриця вийшла, так? Це більше про таємність, про знання, про щось вона знає, вона це приховує, вона закрита, вона одинока може бути.
Але з королевою жезлів це жінка-практик може бути, це жінка, яка не тільки знає, але вона вже використовує щось, свої якісь вміння, досвід. Тобто її помічають, вона, знаєте, ця енергія просто изнутри палає, вона вже, ну, нікого не очікує. І ця людина, це, до речі, по магу і по королю мечів, це щитує. І навіть більше можу сказати, якщо ви думаєте, що про вас нічого тут не знають, то дуже гарно знають. І навіть, напевно, за вами підслідковують, якщо це людина, яку ви знаєте. Якщо це молода людина, тобто нова, теж може підслідковувати.